Мене звати Денис Горенков, я військовий капелан, офіцер Збройних сил України. Разом з нашим центром ми підготували унікальне видання Євангелія від Марка. Перше видання – це слово життя для щойно мобілізованих, для рекрутів, які приходять в нашу армію. Друге видання – це слово сили для їх офіцерів, для їх командирів, для людей, що зараз керують іншими людьми. І, звісно, ми пам'ятаємо про жінок, які є в нашому війську. Тому «Слово надії» – це видання Євангелія від Марка саме для наших посестер, для жінок української армії. Для нас велика честь і велике благословіння бути частиною проєкту України для Христа The For Victory.
Мене звати Дмитро Тищенко, я є керівником гуманітарного відділу місії України для Христа. Я хочу розповісти вам про один наш цікавий проект. Це коробка для військових або просунутих сухпай For Victory. В цьому наборі є все необхідне для солдат, для того, щоб вони могли виживати під час виконання складних бойових завдань. Тут є горіхи, сублімована їжа, енергетичні батончики, енергетики, сухе м'ясо і багато чого іншого, того, чого якраз не вистачає. Крім їжі, в цьому наборі є певний духовний меседж, бо дуже важливо мати духовну підтримку для боротьби. Ми додаємо туди браслети, шеврони, але я також радий, що сьогодні ми можемо використати і додати в цю коробку цей класний, гарний новий ресурс Євангелія від Марка. Ми виготовляємо ці набори у нас на складі і далі передаємо штатним капеланам або капеланам-волонтерам. Вони спілкуються, роздають це солдатам перед виходами, а іноді навіть ці коробки цілком або частково ці продукти потрапляють за допомогою скидів з дронів на позиції, коли не можна туди потрапити.
Ця підтримка – це є п'ятим Євангелієм, свідоцтво довіри, подяки та підтримки. Ми раді тому, що наше видання «Святе Євангеліє від Марка» буде частиною цих подарункових наборів, і саме їх отримують наші військовослужбовці на фронті.